Литвиненко Максим, Іващенко Роман. Готовий? Оп! Останній. Добре. Іващенко Роман, Пасюта Артем. Готовий? Оп! Качає тебе, да? Все нормально. Пасюта Артем, Конос Всеволод. Готовий? Оп! Добре, є, 5. Будь ласка, Конос Всеволод, Борисов Даніл. Готовий? Оп! Останній. Добре. Борисов Даніл, Герасько Максим. Готовий? Оп! Останній. Добре. Добре, скажу. Готовий? Оп! Сахаров Максим готується. Останній. Добре, молодець. Хороший результат. Сахаров Максим, Пужей Череда Назар. Готовий? Оп! Останній ще. Добре. Пужей Череда Назар, Осадчий Артем. Готовий? Оп! Давай, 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 давай. Два. Три. Чотири. Добре. Осадчий Артем, Запара Саша готується працювати з м'ячем. Готовий? Оп!
Це 4. Це 4. Добре. Будь ласка, нагадую, при розвороті м'яч має або доторкнутися, або перескочить за планочку. Готовий? Оп! Добре. Добре, ножкою одною в квадратик. Добре, зараз правильно. 3. Добре. 4, браво, останній. Просто вибігай. Молодець. Купенко Даніїл, Сербенюк Юрій готуються. Готовий? Оп! Добре, раз. Два. Три. М'яч має торкнутися. Давай, давай, давай. 4. Останній. Добре. Сербенюк Юрій, Різник Костянтин готується. Готовий? Оп! Раз. Два. Три. Чотири. Просто вибігай, молодець, хорошо. Різник Костянтин, Власенко Артем. Готовий? Готовий? Оп! Раз. Два. Три. Чотири. Добре. Власенко Артем, Строгін Андрій. Готовий? Оп! Чотири. Добре. Строгін Андрій, Прядко Арсеній. Готовий? Оп! М'яч має доторкнутися до планочки. Добре, так може бути. Добре.
Хорошо. Молодець, хорош. Прядко Арсеній, Марченко Володимир. Готовий? Оп. Раз. М'яч доторкається до планочки, будь ласка. Добре, три. Чотири. Добре. Марченко Володимир, Ірза Павло. Готовий? Оп. Добре, три. Чотири. Добре, молодець, все є, хорош. Поки що кращий час. З м'ячем я маю на увазі. Готовий? Оп! Стороженко Андрій готується. Два. Чотири. Добре. Шляпкін Тарас готується. Готовий? Оп! Раз. Два. Три. Чотири. Добре. Шляпкін Тарас, Абдула Рамал готується. Готовий? Оп! Раз. Два. Три. Фініш. Добре. Рамал.